Вітаю вас, любі друзі. Значить, до вашої уваги дивіться, набірчики по хайсерам. І дивіться, це все ще. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Майже 10 видів набірчиків від фірми Хайсер. Я, як і обіцяв в тому році, ми коли робили розіграш на 58 одиниць, я обіцяв, що буде в нас по Хайсеру саме великий асортимент чемоданів. Бо люди дуже питають, всі бажають. І я хочу вам повністю розказати про кожен набірчик. Ми будемо кожен доставати, перевіряти, показувати і так далі, так далі, так далі. Так що сідаємо поудобней і поїхали! Ну, почнемо з самого першого, що це у нас? 108 предметів. Да? Всі полюбляємо цей набірчик на 108 предметів. У нас він саме рахується, саме-саме, який може тільки бути ходовий. Чим він відрізняється від усіх? Дивіться, давайте я вам показую. Ми його спочатку розкриємо і будемо дивитися. Ну, по Хайсеру ви розумієте, що Хайсер це Хайсер. І краще набірчика, мені кажеться, немає. Ну, якщо це Мьольдер, да, вони теж приблизно десь на одному рівні йдуть. Але ж по ціні, мені кажеться, Хайсер буде дешевше трошки. Дивіться, по-перше, звертаю вашу увагу. Дуже приємний чемоданчик. Бачите, він такий от, якби класний. Ну і давайте дивитися, що у нас тут внутрі. У нас тут ми маємо що? Ми маємо тут і насадочки, і зв'язочки, і шмьоздочки, і трещоточки. Трещотка у нас тут йде на 72 зуба, дивіться. Вона йде на 72 зуба. Вона йде професійна, вліво-вправо. Якість тут, ви самі знаєте, що дуже-дуже класна на цих хайзерах. У нас тут одна трещоточка маленька, інша велика. Бачите, мелкий зубик. Ну і також давайте наша улюблена рубрика. Наша улюблена рубрика — це ми перевіряємо головочки. Перевіряємо головочки на дзвон. Якщо ми знаємо, да, якщо дзвон, то вона якісна. Якщо вона не дзвонка, значить вона не якісна. Чуєте? Аж уші закладує. Так от, до чого я все це веду? Я вам кажу, що головочки треба завжди перевіряти. Якщо є дзвон, тоді це каже про те, що це якість. 3050 гривень цей наборчик коштує, то якщо вам треба, він вам сподобався, Обов'язково набирайте, відправимо вам без предоплат. Ніяких предоплат ми не беремо. Головне, щоб ви забрали його, тому що дійсно цей набірчик, вони якісні. Я ніколи ще не заказував собі отакий асортимент. Але ж в нас є така можливість порадувати своїх клієнтів. Чому ні? Правильно? Так що ми цим і займаємось. Дивіться, 82 предмети в нас. Ну, я вам, давайте, я не буду балакати там лишнього, да, там туди, сюди, п'яте, десяте. Що там казати? Є в нас, ми все побачимо, відкриваємо, все побачимо. Якість головок ми вже це знаємо, але ж ви повинні розуміти, що різниця між цим і тим є. Різниця тут в нас вже йдуть, бачите, ключики. 82 предмети з ключами, така сама тріщотка, що маленька, що велика. Подовжувач один, гібкий вал, це дуже важливо, їм дуже зручно робити. Обов'язково карданчик як на велику, так і на маленьку. Переход на ці головочки під отвертку. В общем, тут теж так для дому, для будиночку брати саме оно. Так от, дивіться, ще обращу ваше внимание, що в цих чемоданчиках іде металева оцей от прутик, тому що він теж головна штука. Тому що якщо тут буде пластик, ви ж розумієте, раз, два, п'ять, 125, і все одно вона поламалась, і потім починаємо ісполняти всякими петелечками, шмітелечками і так далі. Це теж важлива деталь така, будемо казати. Ціна на сьогоднішній день, а сьогодні у нас 8.01.25 року. 82 елемента, ціна 3100. 3100 гривень. І як мені заявляє постачальник, що це ціна поки що така. Вже наступна ціна буде плюс 3-5% буде дорожче. Показуємо далі. Дивіться, це в нас 94 елемента, 94 одиниці. І також достаємо і показуємо. То наберіться терпіння, будь ласочка, візьміть собі каву, зробіть. І це собі тихесенько переглядайте ці прикольні, класні чемоданчики. Теж звертаю вашу увагу, що в нас тут на металевих з'єднаннях, да, тут в нас є, в принципі, все саме основне. Поняли? Тут нема там такого, щоб там, допустим, щось лишнє. Саме головне, що мені подобається в цих набірчиках, це оцей гібкий вал. Дивіться, щодо цього набірчика. 94 елемента, якісний, хороший, з двома трещотками, З головками, з карданчиками, з переходами, з усіма, з усіма. Поїхали далі. Значить, ціна 2800. 2800 він коштує, ціна виходить на нього вот така. Дійсно, вот така ціна. 2800 — це дуже крута ціна. Я вам покажу зараз інші набірчики. Вони теж круті, вони теж надійні. Ну і саме головне, якісні. Так, це у нас виходить 94 елементи. А це ж тільки-тільки начало. <laughs> Бо в нас їх, бачите, стільки багато. Так, тепер давайте покажемо вам 58 предметів, ті чемоданчики, які ми розігрували, той чемоданчик. І тепер давайте його побачимо, тому що ми його навіть не відкривали для того, щоб була інтрижка. <laughs> І ми зробили цю інтрижку. І тепер, до речі, у нас ще діє акція. Там під набором є відео, я знімав отакий от Левіта набір. Розігрується. Там ще буквально 50 смс, 50 підписок і вже будемо розігрувати. Так що там ще можете підписатися. А ці чемоданчики вже за гроші, будь ласка. То давайте дивитися на 58 предметів. Дивіться, як зручненько. Тут вже такий дизайн-варіант трошки інший. Тут у нас вже і, бачите, металеві застіжечки такі, але він і по собі сам тяжче. Що ми тут маємо? Дивіться. Вообще просто круто. У нас є ключики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ключів. У нас є молоточок Хайсер, у нас є трещоточка, у нас є отверточка, шестигранники, значить, подовжувач, карданчик. У нас є отакі от ці жабка, плоскогубці, свічні ключі, отверточки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Полагаю, що, ну, самый-самый прикольний чемодан. Самий прикольний. Ну і самі ви знаєте, що головочки звонкі, класні. Ну, давайте перевіримо, тому ви скажете, що там перевіряєш, а тут ні. Давайте. Дзвон є, але трошки інший. Ну тут просто як його поставити, так що. О, о, чуєте? Попасти треба. Значить, ціна такого набірчика, я вам зараз скажу, скільки він коштує. Так, Хайсер на 58 одиниць в нас коштує 2450. 2450. Будь ласочка, кому треба, звертайтеся, запишемо, перепишемо, відправимо, обнімемо, <laughs> зробимо, коротше, як в лучших домах Лондона і Парижа. Тепер далі. Давайте показувати далі. Дивіться, це в нас на 151 одиницю від Хайсера. Такого ви ще не бачили. Такого ще ніхто не бачив, крім усіх моїх постійних клієнтів. Правильно? Так що давайте будемо зараз показувати вам.
У нас ще є по Мьольдеру також такі самі. У нас є багато всього. Головне, щоб було що робити, правильно? Заробляйте грошеняточки та й звертайтеся. Дивіться, 151 одиниця. Що ми тут маємо? Ми тут маємо, що маємо. <laughs> У нас тут виходить три трещоточки, одна четверта, три восьмих, одна вторая. І під кожну трещоточку є свої головки. Поняли? Свої головки. Також зв'язки Давіда вони теж є. Це мерседеси, французи і так далі. От там, де є зв'язочки. У нас удлинені головочки на маленьку, на середню, на велику. Також отакі от всі ці під отверточку. Давайте по ціні. 4700. 4700 він коштує. Це недорого, хочу вам сказати. Це дійсно недорого. Тому що в Мьольдері 150, 151 позиція, 4750. У нас тут виходить 216 предметів. 216. Теж показую вам. Він вже в такому кейсику. Це обновлена версія вже зайшла. Там по Хайсеру, звісно ж, є ще один віток, там інша сталь іде вже, і ще краще, але ж там і ціна в два рази. Ну, я рахую, то вже, знаєте, на більш такі професійні набіри на СТО, там, які там крутять, я не знаю там. Але там вони дорожче на порядок. Відкриваємо. Розпаковка. Тинь. Дивіться. Дивіться на це чудо. Дивіться на це чудо. Кстати, в 216 елементів в Мьольдері також така ж сама покриття. І ми тут маємо, в принципі, все те саме, як там, тільки бачите, ми тут ще додатково у нас є ключі. Крута штука. Він приїхав один, їх на фірмі немає більше, забрав один. Але ж я думаю, все одно кому треба буде. Якщо 216 одиниць не буде в Хайзері, ми привеземо з Мьольдера, щоб ви знали. SEMEROCHKA ж, ви знаєте, може все і навіть більше. 4800. Ребят, ну 4800. Я не знаю, це якщо не опечатка, ну я зараз перевірю. Ну я не знаю, 4800 на 216 елементів. 4800. Ну, я вражений, якщо чесно. Таки да, 4800. Ребятка, поспішайте за 4800. Рахую, що це ціна акційна якась, може, постачальник перепутав щось, але ми промолчим, нічого йому не скажем. <laughs> Ну, конечно же, я шучу. Я думаю, что это просто цена такая для того, чтобы люди могли себе побольше позволить в этой жизни, правильно? Це в нас 72 елемента, 72 предмета. Це знову, знову, знову розпаковочка.
Дивимось. Бачите, вони йдуть з такими застежечками якісними. І ми маємо вже тут такий ж самий ключик. Все як в тому. Бачите, тут у нас вже є одна рука, зажимчик такой називається одна рука, однорукий, ну, третя рука. Тут на свічні, головочки, подовжувачі, трещоточки, молоточок. В общем, ключі, отвертка велика, пасатіжики. 350, 72 одиниці. Так, поїхали далі. Тепер в нас на 150 елементів. 150 показую. Там було в нас перед цим 151 позиція. Тут 150 позиція. Зараз покажемо. Бачите, тут якесь напилення таке якось воно. S2 Bits, там сатін. Бачите, це якесь напилення сатинове. Це ударні головки, кстати, тут в цьому наборчику є. Ключі, шестигранники, насадки, три трещотки. Кстати, кстати, ёкалы. Ключи с трещоточкой. Хоп, поняли? Класс. Три ключа. Значить, 17-19. Оце крутейший набірчик. Потім в нас 13-12 і 8-10. 8, 10, 12, 13, 17, 19. Крутейший, крутейший. Дуже, дуже, дуже рекомендую, ребята. Так що, кому треба, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. ХАЙСЕР, напоминайте, там 150 предметів, да? 4700. Ціна О. Клас, вообще. Так, сам люблю такі набори. Так що, пожалуйста, чекаю ваших замовлень. Обов'язково поспішайте придбати, щоб ніхто не розкупив. Но будемо ставити ці набіри на поток. Буде в нас постійно. Будемо старатися, щоб воно в нас було постійно. Так що це ще одна позиція. <laughs> Ще не устали там <laughs> дивитися. 131 одиниця, 131 предмет. Будемо знову показувати. Ну, вряд ли ви на ринку тут знайдете взагалі десь такі подібні набірчики по таким цінам. Ціни дійсно класні, остаточні, щоб не торгувались мені, що там, а дай мені дешевше, дай мені дешевше. Тут же знижки не буде. Тому що воно все одно, ви повинні розуміти, що як постачальник мені сказав, що тут ще на грубо 8% воно буде дорожче на наступний раз. Але ж будемо надіятися, що Не підніметься поки що. Так, що тут ми маємо? Отвертчики, шведики. Тут у нас насадочки. Тут у нас магнітик. Класна штука, взагалі класна штука. Дивіться, хоп. Магнітик. Ну, ти зайшов в такий магазин, як в мене, такий зайшов, хоп, пиндери, пиндери. <laughs> Поняли? Приліпив собі і пішов далі. Такий, опа, опять такой, хоп, шик себе, хоп, і пішов далі.
У нас на продукти не треба.
<laughs> Да, не треба, бо у нас там є кувалдочка на 2 кілограма. Для воспитательных работ ми тримаємо її. <laughs> Дивіться, у нас є такий от секатор, ножницы секатор. У нас є індикація, утики, отверточки. Значить, у нас є вот така вот трещоточки, їх три, молоточок, ножик, гибкий вал, мой улюблений гибкий вал, звездочки Давида. Ну, то есть теж, скажу вам так, для машини, або для дому, або для будь-чого, цей набір саме оно теж. От тут вже ви дивитесь собі самі, звісно, що вам треба, але ж мені кажеться, це так, особливо на подаруночок чоловіку, брату, куму, свату, на день народження, январь, февраль, сейчас дни рождения. Вот у меня знайомих у всіх. Як я не в січні, так в лютому. Я тільки встигаю заробляти гроші. <laughs> Так що, думаю, що і у кожного так, також так же. Так що, ребятки, будь ласка, звертайтеся, 131 елемент, кажу вам ціну, 131 елемент у нас коштує 4950. Бачите, він саме дорогий, виходить, із всіх, тому що тут саме такий прикольний набірчик. Я полагаю, що більше, в принципі, та й не треба. Ну і також в нас є ще, я вам покажу ще один наборчик, який ми не достали. Це Ванька попав в кадр. Вот, будешь знаменитым, когда. <laughs> Я вже сколько раз. <laughs> Так, ребятушки, це виходить у нас на закуску. Три четверті. Що таке три четверті, фуристи знають, хлопці, дальнобійники. Це спеціально я замовив для вас, ребята. Тому що всі, знаєте, беруть ці малесенькі, а для наших дальнобійників ніхто не пам'ятає. А В'ячеслав SEMEROCHKA знає, для вас у нас лежить 200 ньютон на метр гайковерти за 11 600 і також ці набірчики. Це набірчики під три четверті, вам вони зараз покажу, вам вони сподобаються. Так що, будь ласка, поспішайте, їх є небагато. Такий чемоданчик якісний, великий, з металевими з'єднаннями. Що тут? Ага, бачите, що вони зробили? Вони зробили сюди хомутик, щоб ніхто не цього їх, там, ви поняли, не вкрав. Дивіться.
Якщо ви пам'ятаєте, я колись замовляв такий, тільки синенький був. Тут у нас трещотка, да, ти можеш собі крутити вже що, а можеш собі брати в бейсбол грати. <laughs> Так, ну, юмор це хорошо, але ж цей. Дивіться, значить, ви бачите, направляйка, я полагаю, що це для чого? Може, це для ще гайка. Чи це. А, це фіксація йде, бачите? Я вже думав, для гайковерта. Так, що у нас сама маленька у нас 19 іде, так? 19, 20, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 41, 46, 50. Ребятки, 50 головочка. Кому треба 50 головочка? Дивіться. Ну, така серйозна штука, хочу вам сказати. Ще помимо цього, дивіться собі, хоп, і сюди. І ти пішов собі крутити. Ступиці там, я не знаю, що там люди крутять. Колеса, колеса, шмолеса. По зубам не дала. Такое мощное дело. Непогано. ХАЙСЕР, це ХАЙСЕР, ребят. ХАЙСЕР, ви знаєте, що ХАЙСЕР взагалі вони роблять, мені подобається тим, що вони свої вещи роблять класно. Це у нас і степлера у нас є, і є у нас набір отверток, там різного, короче, і жабки, короче, багато, і ножі. Вони все круто роблять. Будемо потихесеньку ці ХАЙСЕР удлиняти асортимент. Ну і давайте я вам скажу ціну вже. Ціна дійсно класна, 4700. Ну, ребят, 4700 це дійсно не великі гроші. Ну, ми просто ставимо малесенькі зазори для того, щоб ви змогли собі придбати. Взагалі, ви можете подивитися на сайтах, в Епіцентр, там ценник, ну, плюс тисячі кожному прибавляйте, там будуть ценники такі. У нас ціни умеренні, доступні, так що звертайтеся. Всім бажаю здоров'я, всім пока, до нових встреч.